Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted дві тисячі дванадцять. І давайте знову гоночку пройдемо. Давайте на це раз цю. Давайте просто прокатаємось далеченько. Хоча я міг і одразу почати, ну давайте задля більшої цікавості просто прокатаємося. Так, трохи керування наче гірше, ну зрозуміло, машина ще, не знаю, якихось сімдесятих, вісімдесятих років, мабуть, ще. А у нас на дворі, ну, можна так сказати, ну якщо в момент, коли гра виходила, це був дві тисячі дванадцятий рік, тобто цій грі на даний момент уже виповнюється тринадцять років. Іде лісом. Тепер нам доступний цей автомобіль.
Welcome to the Most Wanted. With one driver shut down, you've joined the list of the most skilled street racers on the planet. There are nine more shutdowns left before you claim the title of Fairfield's number one most wanted driver.
Так що можна і не обов'язково було його так таранити.
Do you have what it takes to get there?
Ось так. Прискорюємось. Оце ми на магістралі. Тут можна добряче розігнатися. Хоча не знаю, може це не одні й ті самі гоночки. О, панове поліцейські вирішили за мене взятися.
Copy that. Advise of suspect details. Additional units will be assigned.
А, це ж та сама, на якій я від поліцейських тікав.
Dispatch to all units in code three. Supervisor is suspending search. Return to duty.
Ось так. Трекові шини за друге місце.
І знов нам те саме показують, тільки інша тачка. Щось розробники трохи полінилися змінити концепцію. Якби вони хотіли зробити такий собі ремейк гри дві тисячі п'ятого року, ну, я скажу, у них це провалилося. Колосальний провал, можна так сказати. Все, тікаємо від цих панове поліцейських.
Units to stop a Porsche nine eleven.
Так що спробую.
Fugitive described as a red Porsche nine eleven.
І у нас уже третій рівень, а не другий. Бляха-муха, вони мене наздоганяють.
Dispatch, I've lost contact with suspect.
Хоча мені вдалося трохи від них відірватися. Ні, не вдалося, там огорожа.
Any units in area report sightings of wanted suspect. Commence standard search pattern, over.
Ось так я об'їхав огорожу. Так, я досить довго буду тут кататися.
Be advised, supervisor has approved pit maneuver.
Та йди лісом.
Be advised, we have reports of suspect making contact with pursuing vehicle.
Прискорююсь. Може, ось так я і відірвуся від них. Нічого собі, двісті шістдесят.
Anyone else have eyes on the suspect?
Так, десь, дре- десь треба ховатися.
ten four. Units commence standard search of perimeter perimeter, over.
О, ні. Знову.
Highway now joining pursuit.
Ну, давайте будемо маневрувати більше.
Dispatch, we need S U Vs. Duty needs to escalate to dispatch. I lost that code three.
Так.
I'm gonna need backup to find him.
Я знову зумів відірватись.
All pursuing units, commence grid by grid.
Давайте в місті.
Advise on progress, over.
Чорт, з усіх сторін прямо.
Suspect managed to get out. I've reacquired that suspect.
Ідіть ви лісом.
Dispatch ten forty-two, attempting intercept. Over.
Давайте сюдою заїдемо.
Fugitive has got clear. Continue on current. Let's relocate.
Сховаємось тут.
Copy that. Suspect has evaded pursuit. Units to begin a grid-by-grid search.
А тут, мабуть, ідеальне місце для схованки.
Suspect lost and returning to last known location to coordinate search. Over. All search units. Additional perimeter units are now in place.
Так, давайте зупинимось.
Over.
Так, буду спостерігати на радар, чи немає навколо.
All code three units, I'm at last known location.
Є поліцейські, але до мене ще ніхто не їде.
Pursuit suspect, no contact. Be advised.
Ну все, мені вдалося за дві хвилини відірватися від них. Давайте все поставимо.
Dispatch to all units in code three.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон.
Supervisor is suspending search. Return to duty.
Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик.
Dispatch, we've not seen the last of the suspect. We'll get
Ну і на цьому це все. До скорого!